Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Каріна, я з міста Тернопіль. Зараз я зачитаю вам погоду на 30 жовтня. 30 жовтня у Тернополі похмуро, без опадів. Температура повітря вночі 8 градусів тепла, вдень 11-16 градусів вище нуля. Сонце на Тернопільщині 30 жовтня рідко з'являтиметься з-за хмар. Без опадів. Температура повітря вночі 7-8 градусів тепла. Вдень 11-16 градусів вище нуля. Передаю привіт всім своїм фанатам, одногрупникам, адже навчаюсь на факультеті журналістики. Усім вам щастя та позитиву!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.